1938 рік, коли темрява дихала з кожної стіни, коли ти міг заснути інженером, а прокинутись ворогом народу. У центрі цієї м'ясорубки стояв Микола Єжов, голова НКВС СРСР. Він мав дрібний зріст 1,5 метри та безмежну жорстокість, за що і отримав прізвисько Кривавий карлик. У 38-му році Єжов запускає так звані масові операції з лімітами на розстріли. Кожна область отримує план по знищенню людей. Без доказів та слідства щодоби в СРСР заарештовували до тисячі осіб, а розстрілювали до 400 людей. Ти міг потрапити під кулю за розмову з іноземцем, лист з-за кордону, неправильне фото в альбомі або просто через донос. Втім, темрява жерла навіть своїх. Уже в кінці року Сталін прибирає Єжова. Новий очільник НКВС Берія арештовує попередника. На допиті Єжов плакав та просив пощади, але через 2 роки він був розстріляний, як і тисячі тих, кому він сам підписав вирок. Трагізм 1938 року полягав у тому, що знищити могли будь-кого. Кат і жертва мали однакову долю. Услід за наркомом Єжовим репресовано 101-го вищого чина НКВС. Не тільки заступників Єжова, але й майже всіх начальників відділів центрального апарату НКВС, наркомів внутрішніх справ союзних і автономних республік. Це була система, що поїдала саму себе.